Вітаю, шановне панство! Сьогодні буду показувати вам, як налаштувати на своєму сайті прийом платежів. Платежі у нас будуть в криптовалюті, є тридцять дві монети. За допомогою даного сервісу Heleket ви можете налаштувати, підключити оплату в тридцяти двох монетах на своєму сайті. Вибирайте, яка вам потрібна. Також в одному з попередніх відео я показував вам, як створюється ось такий сайт для бізнесу безкоштовно. Посилання в описі під відео знайдете на інструкцію. І тут у нас є ось такий розділ з прайсами. Сьогодні буду показувати вам, як це власне підключається сюди. Всього чотири розділи є. Нам здебільшого потрібен бізнес. <clears throat> Особистий, цей огляд, історія. Огляд і історія, по суті, одне саме. Тут відображаються ваші транзакції, ваші продажі. А, так, особистий, ну, можна користуватись ним як звичайним криптогаманцем. Можна переводити а, з особистого на бізнес, а можна з бізнесу переводити в особистий. Не знаю, на що це потрібно, але ну, така опція є. Можна виводити одразу зароблені кошти як з бізнес-профілю. Для цього натискаємо «Надіслати». Ну і так само і в особистому, так, така ж опція. А, так, що у нас тут? Вибираємо а, монету, яку потрібно вивести. Нехай це буде ю ес ді ти. А, думаю, всі ви знаєте, що <clears throat> мережа повинна співпадати. Якщо, наприклад, так, зараз покажу. Якщо ви ось тут вибрали, ну нехай буде Arbitrum One, то і туди, куди ви виводите, також там вже потрібно вибрати цю ж саму мережу, інакше кошти просто не дойдуть. Ось так працює вивід криптовалют. Це кругом, не тільки тут, для тих, хто не знав. Так, вписали там, нехай буде <clears throat> тисячу доларів, коментар не обов'язково, і натискаєте «Надіслати». Все. Це стосовно того, як звідси кошти виводяться. Тепер як це все підключається до вашого сайту. Вам потрібно перейти в бізнес, обрати розділ торговці і створити нового торговця. Як бачите, в мене вже один є. Створюємо нового торговця. Буде якась люба назва, яка вам потрібна. Перейти до налаштувань. А, налаштування продавця.
Так, залиште заявку, зрозуміло. Натискаємо "Залиште заявку". Сюди вставляємо U R L адресу нашого сайту. В даному випадку ось вона. Прописали назву проєкту. Зверніть увагу, що може бути також і Telegram. Якщо у вас немає веб-сайту, то може бути Telegram. Обираємо веб-сайт. Сайт у нас є, і як його зробити, теж вже знаєте. Натискаємо "Надіслати". І нам потрібно тепер підтвердити право власності. Саме простіше це зробити через метатег. Ось такий варіант. Копіюємо даний метатег, йдемо в розділ "Тема" нашого сайту на Blogger, редагувати H T M L і вставляємо після тегу head. Пам'ятаєте, я вам показував відео, як підключається сайт на Blogger до Google Search Console. Ну, така ж, така ж сама штука. Метатег вставляємо між відкриваючим і закриваючим. В деяких шаблонах відкриваючий тег, ну, точніше, теги head можуть виглядати по-іншому. Ось так. Зазвичай ось так виглядає. У мене тут трошки по-іншому, як бачите. А, зрозуміло, вставили, зберегли. Нічого складного. Тепер повертаємось сюди, натискаємо так, перевірте. Все підтверджено, підтвердити домен. Є. Тепер очікуємо на модерацію. Зазвичай це десь дві-три години займає. Можливо, може бути трохи більше, загалом до двадцяти чотирьох годин. Після того, як ви пройдете модерацію, обираєте свій, жмакаєте сюди на свій торговий аккаунт, на свій перший торговий аккаунт. Далі обираємо тут оплата за посиланням, обираємо тип, рахунок фактура або статичний гаманець. В чому різниця? Рахунок фактура у нас створюється там максимум на, так, на три години можна створити зараз. Так, обираємо валюту, нехай буде AVAX, без різниці. Мережа всього одна тут. Так, сума десять монет, нехай буде. Хто оплачує комісію? Ви або клієнт. Ну, нехай буде на мені. Ну і ось там одна, дві, три години. Рівно стільки може прожити цей рахунок. А, на відміну від статичного, який створюється на постійній основі. Давайте створимо цей платіж. Ось посилання, яке нам потрібно. Ми його копіюємо. Відправляємося також в редактор H T M L нашого сайту. Нам потрібно так вставити, нехай буде ось сюди, в дану кнопочку.
Так, потрібно знайти Perfect Plan. Є, так, дев'ятнадцять доларів і кнопка купити. Даже змінимо так. Вставляємо замість, замість решітки це посилання. Зберегти. І оновлюємо сторінку і дивимося, що там у нас вийшло. Так, є. Натискаємо і нас перекидає на оплату. Ось людина може звідси, з цієї сторінки вже проплатити товар чи послугу. А давайте створимо статичний гаманець. Так, тут, на відміну від рахунку фактури, не можна так, створити, вказати суму. Так, виберіть валюту. Давайте виберемо Bitcoin Cash. Але ви можете вказати її, ну, на своєму сайті. Ну, наприклад, ось тут вказано на сорок дев'ять доларів. Так, ну, скопіювали. І де у нас тут сорок дев'ять баксів? Так само змінимо купити. Просто поміняємо де сорок дев'ять доларів на сорок дев'ять авакс. Так. Ну, от. Все є. Ну, зазвичай сама зручна монета — це той же ж аналог, криптоаналог долара ю ес ді ти. Самий популярний, так що можете використовувати просто-напросто його. Все, є у нас тепер рахунок для оплати Bitcoin Cash, але бачите, тут сума не вказана. Окей, як бачите, все це просто налаштовується. А, також в своїх попередніх відео, в одному з попередніх, це було досить давно, я показував вам, як підключити платіжну систему в Fondy, там фіат. Тобто звичайна валюта в гривнях чи доларах можна брати, але там потрібен ФОП. Потрібні всі ці документи подавати, все це, ну, трошки геморно, да, але ну, теж нічого складного нема. А також в наступних відео спробую, спробую записати відос про Падл і Patreon. Ну, це вже більше для західної аудиторії, ну не тільки для західної аудиторії, може і на схід, куди вже вам там вийде вийти. Окей, наразі це все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.